У нас під'їхав ось такий скотч, армований скловолокном, дуже міцний і клейкий. Зараз будемо разом з вами його тестувати. Ось звичайний скотч, трошки ширший, і ось цей склоармований. Клеїмо на коробку його, зараз потестуємо з картоном. Ось звичайний скотч, чистий картонний ящик. Наклеїли і тягнемо. Оп. Ось склоармований скотч. Ну, я оторвать не могу. Со всей силы тяну. А тепер давайте ось на таку акрилову коробочку. Наклеїли звичайний скотч, притиснули. А тепер оцей склоармований. Те саме місце, отак на коробочку наклеїли і тягнемо. І не відривається, я не можу відірвати. Тобто, якщо тягнути вверх, то звичайно я його зніму. Ось ламінована табуретка, так само звичайний скотч. Наклеїли. Давайте отак, щоб було видно, що я тягну його в бок, а не вгору. Оп. А ось склоармований наш скотч. Неможливо. Він не відривається взагалі. Так що скотч просто огонь. Дуже міцний і дуже класно тримається. Тому кому треба для дронів, літачків або щось полагодити, то дуже раджу.